Вітаю на каналі Promo Акції. До вашої уваги анонс акції АТБ на наступний тиждень. Як завжди, з середи по вівторок включно в мережі магазинів АТБ діє акція «Економія». З двадцять дев'ятого листопада по п'яте грудня на вас чекають неймовірні знижки на безліч товарів. Від свіжих продуктів до товарів повсякденного вжитку. Кожен знайде щось для себе. В цей період ви маєте унікальну можливість придбати товари в АТБ за особливо вигідними цінами. Розпочніть святкові покупки та прийміть участь в даній акції. Не пропустіть шанс заощадити разом з АТБ. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями. Тут завжди найактуальніші акції.